Ви здобуваєте знання, ви працюєте над собою, ви вдосконалюєте себе, ви берете участь в олімпіадах, в різних конкурсах. Ви доказуєте, що українська молодь є неймовірна в час війни. Я маю таку велику честь подякувати вчителям. Вашим вчителям, які вас готували, які вкладали у вас душу. Не забувайте дякувати кожен раз за добру науку своїм вчителям. Не забувайте поклонитися своїм батькам, які дали вам життя, які ведуть вас по життєвій дорозі. Вони завжди з вами. Ще раз дякую всім, дякую за таку гарну зустріч. І ми, Віктору Євстаховичу, приступаємо до нагородження.
Впродовж всіх років сьома олімпіада пройшла. Головою журі, попри всю зайнятість, є Світлана Васильівна Онищук, за що я їй вдячний. І найціннішим подарунком для одинадцятикласників є право навчання за кошти обласного бюджету на спеціальності публічне управління та адміністрування.
Я насамперед хотіла би подякувати вам, також нашим бойцям ЗСУ, а також організаторам Олімпіади за таку чудову можливість продемонструвати свої знання і мати таку можливість в подальшому здобувати навчання в університеті нафти і газу.
Я хочу подякувати Богові та Збройним силам України і вам за можливість навчатися попри війну.
Але я вже другий рік поспіль отримую стипендію від обласної державної адміністрації і, спілкуючись з іншими учнями з інших областей, то знаю, що далеко не всі області надають таку допомогу.
Ви працювали, ви трудилися і ви заслужили, що відпочити у Вода Клаб. Бажаю мирного неба, бажаю щастя, бажаю здоров'я, бажаю, щоб кожен день у вас були все нові перемоги і успіхи. Дякую вам, дорогі вчителі, бо це ваша робота, це ваш труд, це ваш великий вклад, але це вклад в майбутнє України, а це найсвятіше, що може бути. Вітаю ще раз з святом і запрошую до спільної фотографії.